Сексуальність не повинна бути помітною, і саме тому вона працює. Її стиль не кричить, він не пояснює себе, а просто діє. Стиль Скарлетт Йоханссон – це прямі силуети, глибокі відтінки чорного, молочного і нюду. Тому її сумки лаконічні, в них нічого зайвого, і дуже часто на фото я бачила у неї сумку Хобо. Це ось така модель, вона трошки, знаєте, такої заокруглої форми, вона із натуральної шкіри аж на три відділення. Основний відділ ви кладете найцінніше. Довжина ручок також класна, на спинці є кишенька, класно тримає форму. Дівчата, на кожен день те, що треба. У Скарлетт багато кросбоді, особливо ось такого світлого відтінку, але виконують головну функцію. Руки залишаються вільними для шопінгу, для керування автомобілем або щоб тримати дитину за руку. Зверніть увагу, яка комфортна тут широка ручка, вона збільшується у довжині, вона і в розмірі збільшується. Бачите, скільки можна покласти? Зручна кишеня під телефон на спинці. Це найзручніше кросбоді в нашій колекції. А на вихід класно працює чорний шкіряний клатч з анімалістичним тисненням. Це завжди виглядає дуже цікаво і, знаєте, навіть дорого. Плюс цієї моделі в тому, що її можна дійсно як планшетку ось таку носити, а можна накидати купу речей і зробити з неї теж повсякденну кросбоді. Скарлетт обирає сумки довговічні, поза трендами. І якщо вам теж близький цей підхід, обирайте одну із цих сумочок від MagicBagUkraine.